Усім привіт! Я Даша з невеличкого міста Каховка, що на Херсонщині, яке з першого дня повномасштабного вторгнення знаходиться в окупації.
Даша Котляр з міста Каховка, Україна, переїхала у Канаду у містечко Пері Саунд, провінція Онтаріо. Професія в Україні – копірайтер. В Канаді працює на заводі алюмінієвих човнів. Пері Саунд – невеличке містечко в провінції Онтаріо. Чисельність жителів близько 6 тисяч осіб. Для порівняння, населення українського міста Каховка до окупації – 36 тисяч. І поки рідне місто нашої героїні захоплене ворогом, вона вчиться будувати своє життя в далекій Канаді.
Як би дивно не звучало, але наразі ми перебуваємо у центрі міста. Він виглядає досить безлюдним, не так як в Торонто, оскільки тут досить небагато людей мешкає, містечко геть маленьке, і тому центр він ось такий. Показати майже нічого. Навіть парків як таких немає. Є лише окремі ділянки природи, куди люди можуть виходити зі своїми собаками, гуляти та проводити час на свіжому повітрі.
Що треба брати із собою в Канаду? Водійські права. Без них вам буде складніше, ніж без грошей, жартує Даша. Адже громадського транспорту в тому вигляді, як ми звикли в Україні, принаймні в невеличких містах Канади, ви не побачите.
Тобто без власного авто тут не обійтися. І ціни на авто стартують від 5 тисяч канадських доларів, це за більш-менш прийнятну автівку, а ціни на страховку цієї автівки починаються від 230 доларів.
Канада з відкритим серцем зустрічає українців, прихищає та допомагає на усіх етапах: оформлення документів, пошук роботи та адаптація у новій країні. Також українці можуть розраховувати на разову фінансову допомогу у розмірі 3 тисячі канадських доларів на дорослу людину та 1,5 тисячі доларів на дитину.
Окрім цього, українці можуть розраховувати на безкоштовну медицину, на курси англійської, знову ж таки безкоштовні.
Багато канадських родин готові прихистити українців на деякий час у себе вдома, безкорисливо та щиро. Саме таку родину зустріла наша героїня. І від початку своєї вимушеної міграції Даша жила в канадській родині.
Випадковий пост на Фейсбуці подарував мені знайомство з чудовою канадською родиною, котра люб'язно погодилася, аби я пожила у них декілька місяців. І ці декілька місяців пройшли, наче в американських фільмах, оскільки було дуже цікаво спостерігати за цією парочкою пенсіонерів, котрі ганяють на Лексусі, подорожують світом та вихідні проводять на яхті зі своїми друзями.
Зараз я знаходжуся у студії, яку винаймаю у Канаді. І зараз я вам покажу. Ось це кухня і вітальня, все разом. Взагалі це однокімнатні такі апартаменти, більше і не треба. Тут спальне місце, комодик, коридор і ванна кімната.
Нам, українцям, незвично, що квартиру, безкоштовну чи ту, що ви наймаєте за гроші, найчастіше можна отримати із голими стінами, тобто без жодних меблів. Тож купувати все від голки до шафи в новій країні ой як важко, і морально, і фінансово. Особливо, якщо за квартиру ви, як і Даша, платите з власної кишені.
І коштує тут ця квартирка 1350 канадських доларів. Плюс комунальні послуги десь від 70 до 100 доларів на місяць. Всі меблі, котрі знаходяться тут, все це дали канадці безкоштовно. Волонтерський центр організував для українців. Це дуже сильно економить кошти.
Найскладніший психологічний момент, напевно, для кожного українця – це робота. Ким би ти не був у рідній країні, тут за кордоном доведеться погоджуватися на будь-що, навіть якщо це важка фізична праця.
Що стосується роботи, то спочатку мені було ніяково говорити на цю тему навіть з друзями, оскільки моя сфера діяльності тут, в Канаді, змінилася повністю. Якщо в Україні я працювала в офісі і писала статті, то в Канаді я наразі працюю на підприємстві, де виготовляють такі алюмінієві човни. Я працюю у відділі аполстрі, де роблю оббивку на ці човни, і спочатку для мене це було дуже важко, оскільки я ніколи не працювала руками.
Даша, як звичайна українка, звикла готувати перше, друге і компот. І яким було її здивування, коли побачила, що більшість канадців купують готові страви в магазинах.
Та незважаючи на велику кількість овочів та фруктів, канадці все ж таки віддають перевагу замороженим продуктам, бо вони не люблять витрачати час на приготування їжі.
Даша живе в Канаді вже рік, але досі її вражає природа та тварини світ цієї країни. Тут і дійсно можна зустріти ведмедя в центрі міста, і це не перебільшення.
Саме така ситуація сталася зі мною, і в такий момент не знаю, що робити: чи допрощатися з життям, чи кликати на допомогу, чи просто сховатися. Я обрала третій варіант, сховалася за деревом, перечекала, коли він пройде, і потім вже пішла по своїх справах. Тут можна побачити лисиць, можна, їдучи на роботу, побачити оленів. Живеш, наче у зоопарку. І це вражає всіх приїжджих українців, а місцеві до цього ставляться досить спокійно, оскільки вони звикли до цього.
Дашу розчулило, що канадці турбуються про українців, які опинилися за тисячі кілометрів від рідного дому, навіть вчать українську мову.
Канада разом з вами.
Взагалі, це моє перебування тут, за кордоном, я не можу відмежувати від поточних подій в Україні, оскільки війна триває, і війна також триває всередині мене. Кожна сирена, кожен вибух. Неможливо, щоб це пройшло повз. Це все проходить через мене.